Сорт насіння треба, щоб був хороший був. О, полив, полив, прополка.
Є морква набагато дешевша, ніж наша, але вона підв'ялена, вона не така соковита і не така вона солодка.
Звісно, здорожчало. По нашій пенсії йдемо, дивлюся, де дешевше, там і купляю. Пенсія мала.
Дуже дорого. Як раніше вона була дванадцять тринадцять, а зараз он тридцять п'ять.
Традиційні регіони, які займаються вирощуванням так званого цього набору борщового, вони зараз просто воюють і ніхто там поля не обробляє. Так, минулий рік був дешевший, але тоді і ситуація була інша.